Слава Україні! Скористався тим, що в Верховній Раді зараз немає якихось дуже важливих законів для голосувань, і вирішив все-таки поїхати в зону АТО разом зі своїми друзями, разом з колегою Дмитром Андрієвським, передати їм певні подарунки. Коли мене навіть там в Фейсбуці, в інших соціальних мережах запитують, а навіщо депутатам їхати в зону АТО? Який толк від них, ви ж не бійці, ви не стріляєте. Справді, ми не бійці, ми не стріляємо, але є дуже багато речей, які треба зробити в зоні АТО без автомата. Перше, це проводити зустрічі з місцевими людьми. Треба говорити з цими людьми, пояснювати ситуацію в країні і зустрічатись більше, більше, більше. Донбасу завжди не вистачало таких контактів, і я з гордістю можу сказати, що за останній рік до АТО і до Майдана разом з цим я побував на Донбасі в зоні нинішнього АТО, мінімум 20 разів. Велика частина з цих разів була ще до військових подій. Таким чином, у мене там дуже багато друзів, і я чітко розумію їхні потреби і, приїжджаючи в Київ, допомагаю вирішувати ці проблеми. Друга частина – це зустріч з військовими, безумовно. Тому що розуміти, що там насправді відбувається, яке забезпечення підрозділів. Тому що те, що ми чуємо в Фейсбуці, і те, що говорять деякі навіть комбати і навіть деякі бійці, ніяк не відповідає дійсності. Тому що у кожного є своя мета, кожен хоче розказати щось. Я був навіть свідком такого випадку, коли хлопець сидів в наметі і дзвонив мамі і розказував, що він в оточенні, його скоро вб'ють, бо тут одні вороги навколо. Насправді його підрозділ жодного разу не побував на війні, на них не було навіть жодного пораненого. Просто така психічна хвороба, коли хочеться комусь пожалітися. На жаль, інфантильність – це одна з частин життя. Ну і третя важлива складова, чому ми туди їдемо, це тому, щоб передати певні подарунки, передати як волонтери, передати певні речі, які були зібрані, і що ми передаємо кому і як, я буду розказувати вже після приїзду, тому що я не хочу, щоб про це дізнались ті, кому не треба про це знати.